Твої побратими Амельченко та Купрієнко, для тебе вони є авторитетами?
Так. В певній мірі так, звичайно.
Ну, наприклад, ось дивись, останні події говорять про те, що і перший, і другий рух чесно зафіксував, як вони кнопкодавили.
Так.
Ти про це в них питав? От що вони тобі відповідають?
Чесно кажучи, я
І як ти оцінюєш цей вчинок?
погано оцінюю цей вчинок. Ну, тобто, ну, звичайно, так.
Це ж негідна поведінка члена такої величної партії.
100%. Я вважаю, що кнопкодавство є погано, але, ну, тут таке два принципи. Ну, кнопкодавство – це погано і виправдання їм немає, так? Вони кнопкодавили, порушуючи в певній мірі правила моралі і закону України взагалі. А по-друге, можливо, це були якісь, ну, реально важливі закони, ну, які потребували голосів. Ну, тобто тут дві лінії, ну, я не знаю. Але я не мав змоги з ними поспілкуватися, спитати, там, чому і так, бо я бачу їх, чесно кажучи, дуже мало, бачу лідера більше, ніж них, тому що мені...
Так само, от просто дивись, твої побратими, один з твоїх побратимів опосередковано через його рідних порушується закон на заборону торгівлі до 22 години.
Угу.
Ти, напевно, що про це знаєш.
Знаю.
Ну, просто такі цікаві факти. Я не знаю, чи не важко тобі скурвитися? От, де гарантія того, що в майбутньому ти не станеш таким же, як вони?
Ну, я думаю, я не стану.
Ну, це, можливо, такі малесенькі грішки, так?
Послухай. Так, ні, ну я вважаю, що це дійсно погано, і вони мають відповідати за законом, за те зроблене. Вони, як представники закону, не мають порушувати закон в першу чергу. По-друге, скурвитися, це якщо б, знаєш, я б був би людиною там десь 16 років, щоб я десь тільки формувався, то я міг би скурвитися. Але в мене є вже чітка позиція. Я вважаю себе дорослою людиною, ну, тому що там я працюю з 14 років там, з певних причин самостійно. Тому в мене є своя ідеологія, свої погляди, і я думаю, що навпаки, такі люди, як я, зі своєю ідеологією, мають змінити той політичний контингент в Україні.